Неприємний запах горілого, який ускладнює дихання та викликає сльози. Такі скарги містян ми чуємо вже понад тиждень. Яка якість повітря у Житомирі наразі та чи відповідає воно нормам, запитаємо у фахівців. 3 жовтня фахівці Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб здійснили виїзд для відбору проб атмосферного повітря.
Було здійснено відбір в трьох точках: це Замкова гора, обласний перинатальний центр і Крошинський парк.
Відбір матеріалів для досліджень здійснюють з допомогою обладнання, яке має назву «Тайфун».
Ми проводимо дослідження на окисли азоту, сірки, пил, фенол, формальдегід, всі ті шкідливі речовини, які впливають на здоров'я людей. На місці ми заповняємо наші поглиначі, які містять там таку спеціальну рідину, яка улавлює це атмосферне повітря. І потім ми приїжджаємо на місце і обробляємо ці проби. Або фільтри, які вилавлюється пиль.
Цей етап дослідження займає від 20 до 30 хвилин. Потім зразки переносять на прилади високої чутливості.
На спектрофотометр або на КФК. І потім обрахуємо це все, получаємо результати і видаємо.
Згідно проведених досліджень, повітря Житомира відповідає нормам, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України.
За результатами проведених досліджень перевищення граничної допустимої концентрації вказаних речовин в повітрі виявлено не було. Тобто в вказаних точках атмосферне повітря відповідало вимогам гігієнічних нормативів.
Чому присутній неприємний запах диму у Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб відповісти не можуть. Однак кажуть, імовірною причиною є те, що люди спалюють суху траву та листя.
Люди в основному спалюють ввечері, вночі. Ось на ранок ми, як можливо, можемо відчувати його. Але точних причин появи цього запаху ми сказати не можемо.
Дослідження якості повітря у Житомирі проводять раз на квартал або ж за запитом міської ради. Зазвичай матеріали беруть на двох точках – перехрестя вулиць Бердичівської та Льва Толстого, а також Покровської та проспекту Незалежності. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.